Всім привіт! У двох минулих відео я оглядала незвичайний сухий пайок раціон Emergency Food Supply зі сроком зберігання двадцять років. Цей пайок розрахований на добову норму в дві тисячі калорій на сімдесят дві години для сім'ї з чотирьох осіб. Цей раціон представлений різноманітними субліматами. Всередині зараз побачимо, які там пакети. Ось такі біленькі пакети. Нагадую, що в минулих відео я вже розглянула більшість з них. Сьогодні ми розглянемо три страви, що лишились. Це рис швидкого приготування, овочеве рагу та вівсяна каша з кленовим коричневим цукром. Почнемо з овочевого рагу. Воно їстівне. Ось так воно виглядає у сухому вигляді. Відповідно до інструкції відміряємо, скільки у нас тут рагу. Написано, що на дванадцять порцій. Додаємо у рагу окріп. І три. Тепер відправляємо на вогонь, де рагу буде варитися двадцять п'ять хвилин. Ось так воно вже виглядає в готовому вигляді. Бачимо багато картоплі, моркви, інших овочів. Досить поживно, але, як на мене, не досолено. Друга наша сьогоднішня страва – це вівсяна каша з кленовим коричневим цукром. Відкриваємо. Вона трішечки в мене розсипалась. Ось так воно виглядає у сухому вигляді. Відповідно до інструкції відміряємо невелику кількість каші.
Ось так. І додаємо укропу. Один і два. До речі, вся кухня одразу ж наповнилась солодким ароматом. Відправляємо на вогонь всього на одну хвилину і одну хвилину дали постояти. Ось так виглядає каша. Вже готова. Звичайна собі вівсянка, але у незвичайному виконанні. Дуже ароматна і смачна. Третя наша страва – це рис швидкого приготування. Відповідно до інструкції, його майже не потрібно готувати, а тільки залити укропом. Зараз подивимось. Відкриваємо. Ось так він виглядає. Це не потрібно їсти. Відміряємо невелику кількість, а потім сухою ми додаємо весь вміст пакету. Тепер додаємо окріп. Відправляємо на вогонь лише на одну хвилину. Ось вже готовий, ось такий гарний розсипчатий рис у нас вийшов. Як на мене, дуже добре. Ми з вами вже оглянули весь вміст цього раціону. Багато цікавого вже побачили. Є як і вегетаріанські страви, так і страви звичайні. Деякі з субліматів треба було відварити, а деякі просто залити укропом. Нагадую, тут у нас було і молоко, І супчик. Вершковий картопляний супчик. Ось такий рис з сиром та брокколі. Ще один суп. До речі, був смачний супчик тут був. Також ми тут маємо овочеве рагу, яке готували сьогодні. Вівсяна каша, яку готували також сьогодні. Рис швидкого приготування та вегетаріанський аналог м'яса. Досить цікавий раціон, але не для всіх. Необхідна велика кількість води і доступ до вогню. Дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, буде багато цікавого.